З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли прийде Син Людський у своїй славі, й усі ангели з Ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і будуть зібрані перед Ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або без одягу і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, а ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене, не мав одягу, а ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або без одягу, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з цих найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне.